На кожному кроці, просто на кожному кроці, в кожному класі і поза школою ми користуємося законами арифметичних дій, якими саме ми просто повторимо. Є закон переміщення, є закон сполучний і є закон розподілу при множенні. В чому закон переміщення? При додаванні цей закон використовують так. Якщо додаємо числа, то їх можна поміняти місцями. Тобто 3 плюс 4 – це те ж саме, що 4 плюс 3, дорівнює 7. При множенні також можна поміняти місцями множники. Тут це доданки, а тут це множники. 3 на 4 те ж саме, що 4 на 3. Це буде 12. Візьмемо ось такий приклад. Ось нам потрібно спростити вираз. У нас підряд йдуть 5а, потім число без а і потім 2а. Можна переставляти місцями доданки, якщо додавання або віднімання. Тут написано додавання, прийнято так казати, але якщо віднімання, то теж, в принципі, з знаками своїми можна переставляти місцями. Тому тут буде 5а мінус 2а і мінус 12. От якраз тут ми використали закон, ось цей закон, закон переміщення. Так, тепер при множенні, ось у нас такий вираз. Ми бачимо, що числа можна перемножити. Тобто я їх записала поряд, і буде 2 на 5 – це 10, BC. Використали закон переміщення при множенні. Сполучний закон при додаванні. Якщо в нас доданків 3, то можна міняти місцями і можна додавати будь-які доданки, які вам більше подобаються або зручніше додавати, або віднімати. Ось дивіться один приклад, де, коли можна згрупувати по-іншому і додати тут доданки, а можна при відніманні, от зручно 12 відняти 2, а потім від результата відняти ще 5. При множенні цей закон виглядає ось так. Можна міняти місцями множники. І закон розподілу при множенні. Тут ми бачимо в дужках додавання і множення за дужками. Це фактично розкриття дужок. 50 множимо на 2 і плюс 6 множимо на 2. У нас два варіанти. Або 50 додати 6, це буде 56 і помножити на 2, або розкрити таким чином, і буде 100, і тут 12.
Ну, кому як зручно, але закони ми зараз повторюємо. І ще один приклад: 4 на 25 плюс 15 можна, звичайно, тут додати буде 40 і множити на 4, а можна використати ось цей закон розподілу. Тобто 4 помножити на 25 і 4 помножити на 15. І додати ці доданки. Буде, звичайно, та ж сама відповідь.